Доброго дня всім, хто мене чує. Звертаюсь до всього світу. Ми живемо в світі, де спільність і співжиття між різними культурами, релігіями і націями важливі для досягнення гармонії миру. Запитую всіх на цій планеті, незалежно від нашого походження, переконань та культур, звернути увагу на те, що наш спільний дім – це земля, вимагає від нас єдності та миру. Конфлікти призводять до болі та страждань для безліч людей. Ми, як громадяни світу, маємо моральний обов'язок докласти зусилля до зупинення цього страждання та відновлення миру. Нехай наше бажання досягти миру переважає будь-які конфлікти та розбіжності. Ми закликаємо усіх лідерів, громадян і організацій працювати разом на благо всієї людськості. Хай наша єдність і бажання досягнення миру служить світлом в цих складних часах. Завершую звернення з великим бажанням миру, розуміння і толерантності між усіма народами. З повагою, з повагою, ваша Наталя Миролюб.